Пішли. О, диви. Бджілка була. Добрий день. Вітаю вас. Зараз ми бігом зробимо е, відводочок на ройовий маточничок. В одній сім'ї знайшли е, рамочки вже з закритими ройовими маточничками. Зараз швидко зробимо відводочок на дві рамочки. Сьогодні е, яке сьогодні число? Яке сьогодні число?
Десяте. А, ні, подожди.
Боже, п'яте, третє, третє травня, Житомирська область. Робимо відводочок на закриті вже ройові маточнички. Ідемте, розкажу бігом, як це відбувається. Ось ми приготували вулик. Система у нас рутовська. І починаємо робити бігом відводок на закритий маточничок ройовий. Ось цій сімейці. Видно цю сімейку?
Да, видно.
Підходь. Ось ці, сім, ці, цій сімейці був, був зроб, кажу сімейці, був зроблений відводочок, але ми сюди поставили, тут відводочок зроблений, але ось тут, на цій рамочці, ми її поставили з краєчку, щоб
Показуй.
зробити від, відводочок. Ось така рамочка, повністю закритий розплід, відкритого розплоду немає, але маємо ось таких, ставимо тако, ось таких два маточничка. Ройові. Це, ця рамочка була забрана з, з ройової сімейки. От на цю рамочку ми зараз зробимо відводочок. Забираємо цю рамочку в інший вулик, зарані приготовлений, який стоїть рядишком. Стоїть дві заставні теплі. І цю рамочку <clears throat> з маточничками ми ставимо від льотка, щоб не перехолоджувати.
Ось льоток.
Ось так сюди. Далі ми беремо ось такі дві е, медові рамочки е, минулорічні. Вилочкою ми ці рамочки ось так скриваємо, так як літньої бджоли ще не, поки не буде. Водичкою ці рамочки ми збризгуємо. Пусту ячеєчку можна і на медок. Потрясемо, щоб вона трамбувалася. І цією рамочкою одною прикриваємо з однієї сторони. Беремо аналогічну таку саму рамочку з минулорічним медком. Також її вилочкою скриваємо.
<clears throat> Нагадую, так як це буде відводочок. Отак вскрили її, подерли. Потім взяли водичкою, збризнули і також в ячеєчку. Також це робиться для того, так як в відводку ще не буде е, льотної бджоли, то щоб їм була водичка. І ставимо з цієї сторони, прикриємо. Йдемо до сімейки, з якої ми візьмемо ще підходь сюди. Цю ми прикриємо, щоб не охолоджувати. Тут у нас також відводочок. Ми просто поставили сюди цю рамочку, яку знайшли, щоб вона була в теплі. Все.
Швиденько.
Йдемо до іншого вулика. Тут, де є непогана сімейка, вона вже на двох корпусах. Хорошо обсижена бджолою. І шукаємо рамочку з закритим розплодом на виході. Тут немає. Візьмемо ось не дуже хороша. Якусь треба гарну хорошу рамочку знайти. Десь я бачив закритим розплодом на виході. Також ні, дивіться, десь я ж я ж переглядав, бачив рамочку хорошу. Диви, Рома, де ж це я ж її? Де ж я її дів, а? Трутень, що це таке, диви?
Може, всередині кубла?
Ні-ні-ні, вона була тут.
А, ну ось.
А, ось ця рамочка, да.
І так.
Ось забираємо таку ще рамочку з іншої сімейки з закритим розплодом на виході. Дивимося, чи немає маточки, щоб ми її не перенесли. Відводочок маточки не бачимо. Ну, а тут, в принципі, не має бути, так як тут закритий розплід, який вже буде на виході, зверху медок, поясок.
Блять, уїбала.
І переносимо, і переносимо його і ставимо до цієї сімейки.
Злюка. А.
Ось так. Пережимаємо рамочками, піджимаємо заставними. Що ми маємо? У нас є рамочка з двома закритими маточниками на виході, з закритим розплодом, інша рамочка повністю закритий розплід, дві рамочки обсиженою бджолою і дві кроючі, криючі рамочки з медком. Все, такий буде маленький відводочок на ройовий маточничок. Маточнички вже закриті. Ми їх закриваємо.
Оп. Гарненько.
Кришка там. Знизу. Знизу. Що ти шукаєш?
Зараз, зараз. Наверх положимо їм, так як це відводочок. Такий утеплювач, кришечку.
Утеплювач.
І все. І у нас буде готовий маленький, <clears throat> маленький відводочок на дві рамки сформований, на ройові маточники вже закриті. Все, дякую за увагу.